Олег Лебединський, Полтава 3D малюємо зараз пірятин у мініатюрі. Історія цього будиночку. Раніше це була окраїна міста, вулиця Лубенська, 152. Він чим вигідно виділявся від усіх будинків. І таких будинків багато було попередньо. Ну, не було того коридорчика, був геообразної форми був. А виділявся він тим, що була залізна криша. Ось це на той час було дуже по заможньому А цей будиночок стояв, би якби це вже була межа міста. Лубенський тракт, практично окраїна, виїзні ворота з міста. І покритий залізом. Тобто, ну, це на той час було дуже дорого. Коли всі останні будинки були збудовані з глини очерету, цей будиночок був дерев'яний, обмазаний глиною для теплоти пропускав. же ну, ж він, видно, старіти, але він іде як дерев'яний будиночок із кровельною новців, коли інші будинки були покриті, чим очеретом, соломою, які постійно треба було підправляти, міняти. А цей будинок був би довговічний. Але, на жаль, на жаль. Він не зберігся. Він зберігся лише у світлинах, у спогаді старожилів і я як зрозумів у макеті буде він збережений. Коли ми почали роботу над цим об'єктом, нам було неясно, які розміри саме цього. І от панове, з котрими ми заміряли, можете сюди підійти. І от ви пам'ятаєте. Як ми з вами пішли міряти вікна, вишукуючи самі старовинні? Нагадайте, що ми тоді почали? О, о той магазин, як він там званий. Євро. Кондиціон. О! Напроти школи... Ми побачили один із старовинних будиночків і вирішили, ну давайте для початку заміряємо вікна, котрі знаходяться. О, і от ми міряємо це віконечко. А хлопці ж вони такі настирні. А давайте ми ще отак, і давайте ще отак. Я кажу, хлопчики, погодьте, погодьте, а вдруг звідти хтось прибіжить. Вони кажуть, що ніхто не прибіжить. Воно тут взагалі все закрито. Замірили ми це віконечко. Після цього пішли ось по музейній вулиці, вишукуючи інші будиночки. Ось оце віконечко ми змогли побачити тільки через паркан. Але воно більш старовинне. І яким чином можна заміряти віконечко, коли не знаєш його розміри? Ми заміряли на сусідніх домах подібні кирпичики, і завдяки цим кирпичикам нам вдалося намалювати розміри цього віконечка. А ще поруч була інша будівля з назвою Продам ну, через одне одну будівлю. І нагадайте, пан Назар mm -hmm. Да, Пан Назар, геройський, переліз через паркан, да, і, і почав заміряти, а всі інші так за парканом стоять і записують. Ти кажи, кажи. От. Завдяки пану Назару у нас знайшлись ось ці розміри. Що ми потім зробили? Ми не знаємо, якого розміру була садиба. Тому ми вирішили, а давайте ми. На розмірах цього вікна поставимо на хату Григоровича і завдяки цього знайдемо, які були, могли бути розміри того чи іншого, які чи іншої будівлі. Ну і після цього, на наступний день, ми прийшли у коло молоді, сіли проєктувати цей будиночок, і за декілька годин у нас виявилася ось така модель яким чином це вдалося зробити? Підкажіть, будь ласка, назад, що ви малювали? Стін, стін і вікна. Тобто оце це ваша робота? Да. Да. Так. Стін ви... і вікна. Стіни і вікна, але з тієї сторони. Женя малював. Да. Женя малював ось у цей весь да. дах. І сама основна деталь цієї структури малював Олесь. Да. І це дійсно важлива деталь цієї моделі. Але ж у нас була задача зробити збірно-розбірну модель. От, і доведу, ну, ще трішечки попрацював з цією моделькою, у нас вийшла. Ось така хата. Тримайте. Це для вас. Передавайте вже озабоці. А саме цю те, котрі хлопці збирали у коло молоді. Тимофій. Ти у нас ініціатор, так? тримайся. Так, і передаємо у коло молоді пані Інні. <гум> і, <да. гум> Щоб кожен міг прийти і спробувати зробити швидше, ніж за дві, швидше ніж за шість хвилин ми тут сьогодні зібрали, так? Доповнення хочеться сказати, що проєкт пірятину мініатюрі, який ми почали у тому році з моделі храму, тепер продовжується. Будинком Григоровича, а потім хлопці, у нас що у планах? Чи це було? Ми опанували програму SketchUp. Я навчився у мені багато нових функцій. Ми опанували, як сказав Євгеній, програму Скачав. Саме я навчився помальовувати, певно, деякі моделі, працювати з ними. І все. Я, як для себе, я навчився працювати з фотографіями, робити 3D-моделі використовуючи фотографії. Я навчився робити стіни. Та вікна будинків. Найцікавіше нам було відвідувати нові пам'ятки разом з паном Олегом та робити заміри, слухати його нові історії. І те, де він бував. Найцікавіше нам було дізнаватися щось нове. Найцікавіше нам було ходити в музей, заміряти вікна і робити цю модель. Але ж не роблячи плани, не буде завтрашнього дня. Тому у нас дуже величезні плани. І на розширення розумієте, у нас думки є. Давайте намалюємо, якщо ви учні, намалюйте свою школу, намалюйте свій дім, а потім, може, намалюєте якісь будиночки у пірятині. Якщо ви не знаєте, що малювати, якщо не хочеться малювати школу, давайте намалюємо краєзнавчий музей. Чи у нас ціла низка, котру підготував пан Рудковський, список будиночків, котрих потрібно змоделювати? Роботи у нас на декілька років наперед є. Єдине, більше людей може швидше це буде робитися. Я запрошую нових учасників, котрі хочуть навчитися моделюванню, щоб ми через деякий час чи ви через деякий час тримали у руцях свої будиночки. І ми зробили в цій залі розширену версію пірятин у мініатюрі. Приходьте!